Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо скумбрію оригінальним та дуже цікавим методом. Поїхали! В глибоку тарілку додаємо соєвий соус, майонез та гірчицю. Солимо, перчимо, додаємо лимонний сік та все ретельно перемішуємо. В риби відрізаємо голову, хвіст, видаляємо нутрощі, а також хребет та всі кістки. Філе риби викладаємо в маринад та залишаємо на тридцять хвилин. Цибулю нарізаємо тонкими півкільцями та рівномірно викладаємо в ємність для запікання. Рибу викладаємо на цибулю та поливаємо маринадом, що залишився. Готуємо в розігрітій духовці до двохсот градусів по Цельсію двадцять п'ять-тридцять хвилин до готовності скумбрії. Верх риби повинен злегка підрум'янитись. Скумбрія виходить смачною як в холодному, так і в гарячому вигляді. Можна подавати на святковий стіл з овочами, рисом або картоплею. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і як ви готуєте скумбрію. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!